Перед початком відео прошу вас поставити лайк і підписатися. Всім привіт, з вами я ПУШОК, і сьогодні ми будемо розбирати таку теорію. Знав ли Сідорович, що Мечений це стрілок? Давайте не будемо тягнути і починаємо. І без води скажу, Сідорович не знав, що Мечений це стрілок. Зараз буду пояснювати чому. Сідорович не міг знати, тому що є тайник стрілка, а є НІІ Агропром. Южніше НІІ Агропрома стрілок не ходив. Даже свалка для нього вважалась якось, типа, слишком южно. В темну долину ходив тільки Клик. Там по запчасті і все. Стрілок. Е, так, так. Сідорович не, навіть не бачив лиця Клика, тому що той був в противогазі. Конечно, він знав, що це Клик, але що він в групі стрілка, Сідорович не знав. Ну і вердикт такий якось так. І от так. Хотів би ще трохи поговорити з вами, але час кінчається. Так що всім пока, з вами був я ПУШОК, і на сьогодні відео закінчається.